Вітання всім, це Hech Automobile GmbH. Сьогодні я хотів показати чергову машину, але, <laughs> як бачите, вон валить дощ. Не буду я зараз неї показувати, і тим більше на емоціях. От оце авто Volkswagen Scharan. Це 13-те авто, яке ми відправляємо, Hech Automobile GmbH фірма відправляє для ЗСУ. І в чергове зараз звернулись до водіїв в групі. І повірте, ну ніхто не відзивається. Нікому це не потрібно. І хочу просто, у мене є така ідея класна з'явилась. Як мотивувати людей, щоб вони допомагали ЗСУ, раз вони самі не хочуть. От. Є група в Вайбері, де є всі водії. То я хочу знизу під відео кинути ту групу. І ми маємо тих, хто хоче заробляти на ЗСУ, тих, кому взагалі пофіг. Одні купують машини, от 13 за свої гроші, доставки, все. А інші не хочуть навіть доставити. Тим більше, що ми не просимо за свої гроші доставити. Ми просимо просто з Польщі. До Польщі поляки дешево нам везуть, поляки більш в респекті відносяться, більш піклуються про ЗСУ, ніж свої перевізники, я вам скажу. Зі всіх перевізників з групи, да, там є і луцькі, і ковельські, і дубенські, ну які хочеш, є перевізники. І ніхто не відізвався, от єдиний відізвався Ігор Козачук, що привезе одну машину з Любліна. Ну не цю, там вже стоїть машина в Любліні, яку треба доставити до Ковеля по собівартості. І то, уявіть собі, Козачук, це хлопака, який теж був в Пєсках в 15-му році, який, ну, <laughs> не випадково, що він відізвався. А так всі заробітчани, видно, їм сильно треба гроші. То я хочу показати під відео цю групу. Є там Олег, не пам'ятаю прізвище, якому вже стидно навіть нам телефонувати, який ніколи не відмовляє. Але, ну скільки можна, один і той же. Він везе по собівартості без проблем.
Я хочу виділити людей під ссылкою, які не відмовляються, їх зовсім, ну, можна на пальцях перерахувати. От, і їм треба давати доставки. Якщо комусь потрібна доставка, а зараз немає замовлень взагалі на доставки, попри це все рівно рядять сумасшедші цифри і однакові, що для ЗСУ, що ні. Так от, треба взагалі принципово не давати заробити тим, кому пофігу війна, а давати заробити. Я окей, окей. <laughs> Німець каже, подумає, купує оцю машинку фіатика. От, то я думаю, що таким чином получиться. Не давати нікому замовлень на доставку, крім тих людей, які допомагають ЗСУ. Хоч якось. Вже ж ми не просимо, щоб привезли машину за свої гроші. Хоча, ну, купується все за свої гроші. От 13-та машина від Hech Automobile GmbH. Подивіться, до речі, хочу показати, що за машина. Взята вона від поліцейського. Пенсіонер, який працював поліцейським. Volkswagen Шаранчик. Да, він там трошки знизу ржавий, але це ж для ЗСУ машина, а не на продаж. Не те головне. Зараз вам покажу, як він віддав машину. Дивіться, дав ковпаки, дав запасні коврики, дав колеса, дав щітки, <laughs> лежать запасні. Ну там ще багато чого лежить, там мастило дав. Ну, машина повністю укомплектована. Все, що в його було, там навіть запасні деталі є до тої машини. Дідуля все віддав. На дисках отака машинка, ну, поїде для ЗСУ. Те, що ржава, то нічого. Це все розходники, як кажуть, ці машини. Вот. Крім того, відправляємо відразу. Да, до речі, повеземо цю машину власними силами. Ну, а що робити? Знову будемо самі оплачувати. Не знаю, можливо, хтось <laughs> відізветься, хтось захоче по собівартості пригнати, ну або ми можемо її відправити в Люблін, а з Любліна, ну, по собівартості, можливо, хтось до Ковеля, це недалеко. Хай там сотку можна заробити.
То мій внучок грається в ігри. Приставка в нього крута. Стасік, не рахував ти Clio те ще?
Ні, ще ні, воно ж тільки приїхало.
Добре, дивіться, от. А, вже два Starlink, да? Оце це Starlink, який відправляє Hech Automobile GmbH фірма. А це Starlink, який маленька фірмочка з Ковеля, які не рахують, що вони, хата їх з краю. Мобілками займається фірмочка. Чмух прізвище з Ковеля. Хлопака організував їхня фірма для ЗСУ. От, люди не вважають, що це не їхня справа. Працюють, допомагають чим можуть. А інші без грошей ні кроку. Мало того, ну жодної знижки взагалі, просто жодної знижки. ЗСУ, не ЗСУ, їм просто похеру, вони вже забули, що війна, що все. Так що обов'язково поширте це відео, і я під відео поставлю групу. І під тою ссылкою на Viber, на групу я позначу прізвища. Якщо будете щось там замовляти доставку, то замовляти тільки в тих людей. От Ігор Козачук, вже можу сказати, з Ковеля є доставщик. Треба давати доставки, нехай людина заробляє, бо ну, єдиний, що відізвався, що може привезти з Любліна машину по собівартості. От. Я поставлю людей, яких можна замовляти. А іншим треба не давати роботи взагалі. Хай курять, хай вдома сидять, чмирі кончені. А, давай, Міша. От. Думаю, це буде нормально. То все, буду поки закінчувати, тому що дощара йде, я змок весь. Отаке Clio. Прорахує син, скільки вона коштує, 14 рік. Нічого, така машинка. Вона з Франції. Ця машина на французьких паперах, але така рівненька вона. Є також Audi, але ще невідомо, можливо, син оставить собі на літо кабріолет. В ідеальному, просто в ідеальному стані машина. Ще не вирішено з нею. От. Все, поки що буду закінчувати. Слава Україні, слава Збройним силам ЗСУ, слава героям. І допомагаємо всі, чим можемо, все робимо для перемоги. Не рівняємось на гімнюків.